Всім привіт, дорогі друзі. Ми знімаємо серіал. Серіал називається «Будуща гімнастка». Приємного перегляду. Серіал починається.
Все, мам, пока. Я потім на автобусі доїду. Дякую, що довезла. Доброго дня.
Доброго дня, Надя.
Я прийшла в групу. Ви ж, я думаю, ви вже помните, як вона називається і де моя карточка.
Так, я вже її бачу там на столі, і це група Хмарки. Ти до Ксенії Євгенівни, як завжди, так?
У мене другого тренера ще немає.
Я знаю, знаю. Ладно, можеш іти передягатись.
Ну тоді гарного вам дня.
Дякую.
Доброго дня, Ксенія Євгенівна.
Доброго дня, Надя. Ти прийшла одна із перших.
Ти пообняла.
Ну, бо дітей ще немає і немає. А, он.
О, там Яна йде. Яна, привіт! Біжи до нас.
Доброго дня, Яна.
Ти пообнялася з Яною. Як в тебе там справи? У мене все добре. Думаю, сьогодні Катерина Сергіївна прийде, а то вже який тиждень її немає. Вибачте, а можна в туалет?
Так, іди, Надя.
Яна, Яна, почекай мене тут. Так, тепер зараз руки помию. Так.
Діти, слухайте мене уважно. Сьогодні Катерини Сергіївни не буде. Заміняє зовсім друга вчителька, не Ярослава Леонідівна, а Людмила Яківна.
Всі діти.
Так, зараз за вами прийде тренер Людмила Васильівна і забере вас на розминку.
Та да, дивись, який мені обруч купила. Ой, скакалку, яку купила мама, обруч, синій шар, все під свій, все під колір. Колір нашої форми. Ой, добрий день, Людмила Василівна, ми вас побачили.
Доброго дня. Я вийшла я вже здорова, вийшла із лікарняного і будемо з вами сьогодні займатися.
Ура!
Зараз підемо за мною.
Ой, а ви де? А, напевно, ми вже пішли. Я трошки не подивилася. Вибачте, будь ласка, я застила трошки.
Нічого страшного, Надя. Так, зараз займаємося на ось цих ковриках, робимо шпагат. В думках у Людмили Васильівни. Блін, так давно Надю не бачила. Вона вже більше розминута стала. Надя молодець, у тебе гарний шпагат.
Дякую.
Яна, ти теж молодець. У тебе дуже гарна розтяжка.
Проігнорувала.
В думках Людмили Васильівни. А Яна не дуже. Вона чогось мене ігнорує. Може, у неї щось з настроєнням. Тепер після...
Добрий день! Вибачте, будь ласка, за запізнення.
Доброго дня, Каріна. Ми зараз займаємося на ковриках.
Ага.
Так, діти, перейшли на турніки.
Людмила Васильівна, ви що, забули? Це ж станки.
Ой, вибачте, просто коли я була на лікарняному, то я йшла в спортзал і я там бачила турніки, то трошки перепутала.
Ха-ха-ха. Всі сміються.
В думках Людмили Васильівни. Неудачно пошутила. Так, діти, тепер йдемо на ось ці штуки.
Людмила Васильівна, дивіться, що нас та вчителька навчила.
Давайте. Вау, Надя, дуже гарно. В думках Людмили Васильівни. У Яни теж дуже гарно, але коли їй скажу молодець, то вона мене проігнорує.
В думках Яни. Ех, навіщо я тоді проігнорувала Людмилу Васильівну? Вона б, напевно, зараз мене похвалила, тому що я з усіх сил тренуюсь. Яна впала.
Ой, Яна, тобі не боляче?
Ні, все добре.
Ну, добре. В думках Людмили Васильівни. Блін, може похвалити Яну? Ну ні, вона опять мене проігнорує.
В думках я. Я більш ніколи її не буду ігнорувати, чесно. Якщо б тільки вона це знала.
Яна, якщо чесно, то ти молодець сьогодні.
Дякую.
Так, діти, йдемо на матраси. Хто не хоче на матраси, то значить не буде сильно розминатися. Шпагат треба тренувати кожен день. Я вам це завжди кажу.
А можна, Людмила Васильівна, а можна мені потім ті кувирки і кувирки на матрасі і ті. І де ще, і наклон лежачий повторити можна, будь ласка?
Так, можна, але трішки. Ну, бо тому що я тільки дозволяю це робити на матрасах, а все остальне будете робити в хореографічному залі.
В думках в Наді і в Яни. Ех, жалко то, що сьогодні не Катерина Сергіївна. А може, сьогодні і та й не прийде? Та хоча вряд ли.
В думках Людмили Васильівни. Треба буде запитати зараз дітей, чи сьогодні є Катерина Сергіївна, бо я не знаю. Діти, а можна ж дещо запитати у вас?
Питайте.
Ну, добренько, а сьогодні є Катерина Сергіївна? Просто мені директор нічого не сказав.
Ні, сьогодні її немає, вона ще хвора.
Ну, значить, сьогодні Людмила Яківна. Так, ну все, дітки.
Всі скривленими лицями.
Ну все, дітки, можете зараз кувирки на матрасах трошки поробити, а потім ви підете вже в хореографічний зал.
Угу.
Ой, сама люблю розтягуватися. Типа любується на Надю. Надя, ти дуже гарно робиш цей скорпіон і кувирок ти теж дуже гарно робиш.
Угу. Я вмію.
Так, ну все, дітки.
Так.
Зараз ви вже через декілька хвилин підете в зал. Я не хочу, щоб мене сварили, що я так довго дітей тримаю. Тому ідіть. Доброго дня, діти! Чого ви зараз тут розминаєтесь? Людмила Васильівна уже давно пішла.
Нам вона дозволила.
Швидко пішли за мною.
Всі йдуть, по тілу плачуть.
Бистро розминаємося. Перше, великий удар. Бистро на турніки.
Блін, в думках Наді, Яни і Карини. Блін, я так хочу в туалет, а нас зараз не відпустить. Що робити?
Я сьогодні, діти, дуже зла, тому в туалет навіть не просіться. Так, тепер робимо комби назад. Давайте, давайте. В думках Людмили Яківни. Я сьогодні, звичайно, зла, але Надя сьогодні непогано розминається. Але я не буду її хвалити, бо всі будуть думати, що я якась добренька, а я зла. Діти, робимо великий удар 2. Давайте, давайте. Я Карина і Яна. Чого ви такі лінькуваті? Я не поняла. Дивіться, Надя хоча б щось робить. Я на неї теж, звичайно, кричати буду, бо тому що вона ногу не підтягує. Но ви взагалі нічого не робите. Бистренько, давайте, давайте.
В думках Наді. Блін, блін, мене так живіт болить, я дуже хочу в туалет.
Так, ладно, я вас сьогодні відпускаю. Ідіть уже їсти, зараз прийде ваш тренер. Так, діти, я прийшла. Строїмося за мною їсти.
Ксенія Євгенівна, Ксенія Євгенівна, можна в туалет?
Да, Надя, іди, звісно. Тебе що, Людмила Яківна, вам що, Людмила Яківна запрещає в туалет ходити? Йо-моє.
Всі діти, да!
Йо-моє. Бідні діти. Животи, наверное, розболілись.
Та я, Яна. Та Надя чуть не падала, вона така замучена була.
Ну, давайте, ладно, пішліть їсти. Надю почекаємо. Ну, бо тому що сьогодні у нас фрукти, тому і сідайте їсти. Типа всі гуртом чекаємо Надю.
Фух.
Надя, йди їсти. Сьогодні фрукти.
Коли всі поїли. Так, діти, стараємося на розминку. За мною.
Ой, зараз візьму. Так.
Так, встаємо на червону лінію по росту.
Надя, типу, Надя стоїть сама остання, бо вона по росту така.
Так, робимо цей трюк. Ось таку команду. І ось таку. Ось таку. І ось таку. Далі робимо таку. Крутимося. Команда називається «В секунду». Коротше, дітки, робимо, що хочеш, просто розминаємося. Після розминки. Діти, у нас через 2 дня змагання. Ми повинні підготуватися.
Ага, я буду робити тяжке щось.
Діти, дивіться, як можна зробити. Ви берете будь-який предмет і берете любу команду, наприклад, скорпіон. І так виходить гарно, коли ви, наприклад, при повороті. Ми робимо, щоб воно, наприклад, пригало і ловимо цей предмет. І так виходить гарно. Діти, діти, діти. Я хочу вам дещо сказати. Ми тут будемо на 2 дня, поки не підготуємося. Подзвоніть своїм мамам і скажіть, щоб забрали вас в суботу, бо сьогодні четвер. Добре?
Добре, всі ми всі скажемо.
Добре, діти. Дорогі друзі, сьогодні потім вийде друга частина цього серіалу. Я думаю, вам понравилась перша частина. Друга частина буде про змагання.
Надіюсь, ми зможемо сьогодні зняти цю другу частину. Всім bye!